Бучанська гімназія номер два отримала сучасні українські книжки в рамках благодійної акції «Українським дітям – українську книгу». Ця акція діє ще від початку повномасштабного вторгнення. За цей час дітям безкоштовно роздали вже понад вісімсот тисяч різних українських книжок.
Ми, як акціонерне товариство «Укрвидавполіграфія», як і всі, почали допомагати з гуманітарною допомогою. Але коли ми десь виїжджали за кордон, десь в певні якісь громади, крім, крім тих звичайних потреб, так, їжі, там, теплого одягу і, і таке все інше, люди почали запитувати за книгу.
Щоб більше людей мали можливість читати якісну українську літературу, засновники акції привезли книги і для Бучанської громади.
Ми приїхали в школу в Бучу для того, щоб передати дитячі книжки маленьким бучанцям, які пережили велику трагедію, батьки їхні пережили велику трагедію. І ми сподіваємося, що така благодійна допомога зігріє їхні серця, дасть їм відчуття того, що вони діти великої батьківщини, великої країни, яка воює, але яка неодмінно переможе.
Відтепер полиці бібліотеки закладу освіти поповнились художньою навчальною літературою. Учні та вчителі такій ініціативі дуже раді.
У нас два тижні назад в закладі стартував серед вчителів, стартував челендж. Ми так вирішили, його започаткували, поділись книгою з колегою. Кожен із вчителів приносить свою улюблену книгу або яку прочитав останнє, там, останню, і вони, ми їми обмінюємося. Тепер ми зможемо не просто свої книжки приносити, ми тепер зможемо ходити до нашої бібліотеки шкільної і брати літературу там для читання, для нашого челенджу. То я тепер думаю, що більшість вчителів ще й тепер дітей підключимо до нашого челенджу і тепер зробимо його такий разом з дітьми.
Загалом в рамках акції до гімназії доставили більше двохсот різних книг. Їх планують розділити та передати ще й на інші заклади освіти Бучанської громади.